Схоже, лаври майора Мельниченка, який викривав Кучму, не дають спокою скандальному судді Чернушенку. Правник, якого розшукують слідчі, записав чергове відеозвернення, в якому звинувачує Петра Порошенка в прослуховуванні іноземних дипломатів.
Відносно міжнародних організацій, які співпрацюють з Україною, з цілим рядом посольств, які знаходяться в, в, в Україні, також вчиняються ці заходи.
Історія, яка мала б здійняти справжній міжнародний скандал, між тим залишилася майже непоміченою. Цікаво, чи через те, що Чернушенко бреше, чи хтось просто не хоче зайвого галасу навколо цієї історії та вміло замітає сліди. Гроші розібралися у гучному шпигунському скандалі.
Шпигунський скандал.
Прослуховування розмов або встановлення контролю за телефонними розмовами.
Опальний екс-суддя Антон Чернушенко. Держава звинувачує його у корупції. Натомість він звинувачує Україну у прослуховуванні іноземних дипмісій.
Навіть відносно міжнародних організацій, які співпрацюють з Україною, з цілим рядом посольств також вчиняються ці заходи.
Чернушенко переконує, що у Києві стежили за посольствами Білорусі, Німеччини і Франції, також під прицілом місії Ем Ве Еф та О Б С Є. Кому в Україні і навіщо знадобилося шпигувати за дружніми державами? Що буде з кредитами, яких країна набрала вже повні кишені, і яких має бути ще більше? Чи доведеться розплачуватися за гріхи допитливих спецслужб простим українцям? Експерти навіть бояться таке прогнозувати.
Це може бути звичайний зовнішньополітичний скандал.
Згадаймо, який всесвітній гвалт здійнявся улітку. Тоді стало відомо, що спецслужби Сполучених Штатів прослуховували телефонні розмови канцлера Німеччини Ангели Меркель, шпигували за французькими президентами Франсуа Оландом, Ніколя Саркозі та Жаком Шираком, а також японським прем'єр-міністром Сіндзо Абе.
В Україні, на жаль, жоден з скандалів, які пов'язані з зловживанням з боку державного керівництва, не був доведений до логічного завершення. Ця заява, вона залишиться, безперечно, без якихось наслідків.
Час покаже. Ми ж починаємо контррозвідувальну перевірку, чи справді слідкували за послами.
Все, що ви говорите в ефірі або використовуючи будь-який засіб комунікації, вважайте, що ви говорите для всіх.
А у вас який?
Такий самий телефон, як і у вас. Тобто не закритий, не закритий, не криптований, один, і я чітко розумію, що можливості е, злочинного зняття інформації – це зараз сучасний світ, електронний.
Насправді від прослуховування не застрахований ні дипломат, ні навіть голова Ес Бе У. Не слід недооцінювати сучасні технічні можливості. Вони дозволяють тотально контролювати ваше приватне життя.
Більш того, використання незаконне в політичних ігрищах, в бізнесових справах прослуховувань – це кримінально караний злочин. Злочин, і з цим треба боротися дуже серйозно.
Не секрет, що гаджети для прослуховування може придбати і ваш сусід. На одному із сайтів за дев'ятсот двадцять п'ять гривень вам пропонують придбати жучок у вигляді флешки. Корисний подарунок для шефа. Також є і дешевші варіанти. Ось такий жучок-брелок за шістсот п'ятдесят гривень. Але це дитячі забавки порівняно з технікою, за допомогою якої прослуховуються посольства. До речі, це робиться не перший рік і навіть не десятиліття.
Традиції Ка Ге Бе є всі підстави стверджувати, що вони залишилися в Україні.
сто відсотків вам скажу, що в нашому посольстві в Берліні так само та сама прослушка є. Це робота спецслужб. Вони для цього і працюють. Вони упереджують будь-яку небезпеку.
Не варто забувати й про суто кримінальні справи, до яких можуть бути причетні іноземці.
Правових підстав достатньо одна – це скоєння злочину кимось з працівників посольства, консульства, установи.
Наприклад, ось нетверезий дипломат, військовий аташе посольства Німеччини у центрі столиці ледь не збиває патрульних, після чого влаштовує гучні розбори.
Can you read this? Can you read this? You touch my car. You break my car.
Можливо, саме у таких справах силовики зверталися до суддів за дозволом на стеження. Чернушенко не пояснив, як і не надав жодних доказів. Намагаємося зв'язатися з екс-суддею через його представника.
Помогите, пожалуйста, нам найти судью Чернушенко. Где он сейчас находится?
<laughs> Я не знаю, мне не скажу. Вы уже не первый, кто мне звонит.
Через таку невизначеність експерти не вірять, що інформація про стеження за посольствами буде мати якісь серйозні наслідки.
Відбувається, ну, те, що називається банальним словом провокація.
Очередной громкий скандал на Украине.
Служба безпеки гучні звинувачення Чернушенка у міжнародному шпигунстві чомусь не коментує, як і його попередні сенсаційні заяви про тиск на суддів. Натомість суддю просто називають зрадником.
Он является, по предварительной информации, которую мы будем проверять, офицером Эф Эс Бэ России.
Розрахунок на те, щоб здалося. Чернушенко банально спробував відвести від себе удар, підставивши Україну.
Мусить бути чітке розслідування як і заяв проти Чернушенка, так і заяв самого Чернушенка.
Офіційних відповідей досі немає. Більш того, хтось із дивуючою наполегливістю вичищає з інтернету скандальний запис. Але такі заяви ігнорувати не можна. Не тільки Чернушенку, а й всій Україні справді потрібно, аби гучні звинувачення у міжнародному шпигунстві було перевірено. Адже неспростоване звинувачення може стати черговим козирем у великій політичній грі проти України.